А що, якби ваша стеля могла світитися ніби природне небо? Круто, чи не так? Однак часто люди неправильно підбирають LED-підсвітку і отримують нерівномірне світло, тьмяний чи навпаки занадто яскравий ефект. Ми розглянемо реальний проєкт, де я розрахувала потужність стрічки для саморобної вбудованої люстри. Основа – конструкція з гіпсокартону у формі кола діаметром два метри. Напівпрозоре полотно натяжної стелі буде кріпитися на висоті десять сантиметрів від LED-стрічки, тому щоб світло було рівномірним, я розмістила її колами із кроком сто п'ятдесят міліметрів. Загалом вийшло двадцять метрів стрічки. У попередньому відео я детально розібрала формулу розрахунку освітлення, отже визначимо необхідний світловий потік нашої люстри. Площа сімнадцять метрів квадратних – це не усе приміщення, а лише зона вітальні, оскільки освітлення забезпечується і іншими світильниками. Норма освітленості двісті люкс, висота стелі до двох і семи метрів, тому множимо на один. Полотно з'їдає п'ятдесят відсотків світла, а коефіцієнт відбиття від поверхонь беремо нуль вісім. Отримуємо коефіцієнт поправки на світопоглинання два і п'ять. Виходить, необхідно забезпечити вісім з половиною тисяч люмен, які ділимо на двадцять метрів. Нам потрібна LED-стрічка зі світловим потоком чотириста двадцять п'ять люмен на метр. До речі, молочна лінза профілю для LED-стрічки поглинає близько тридцяти п'яти-сорока відсотків світла. Врахуйте цей факт, якщо плануєте її використати. Я взяла стрічку з невеликим запасом, але перед фінальним монтажем ми протестуємо освітлення і підкоригуємо, якщо потрібно. Блок живлення захований в електрощитку, це зручно та безпечно. А тепер важливий момент. Ви знали, що існує LED-стрічка, яку можна підключати безпосередньо до мережі двісті двадцять вольт без блоку живлення? Але її не можна використовувати в приміщеннях з тривалим перебуванням людей, таких як житло та офіси. В описі до відео я пояснила чому, а також написала, як підібрати блок живлення. Не забудьте підписатися, якщо вам був корисний матеріал, адже згодом ми покажемо результат та поділимося усіма важливими нюансами монтажу нашої конструкції.